Доброго дня! Сьогодні ми поговоримо про те, як підвищити ефективність виробництва в харчовій промисловості з використанням ERP-системи. Управління виробництвом у галузі продуктів харчування та напоїв – це складний процес балансування між двох змінних – часу та ресурсів. Проблеми, що виникають через неефективне планування виробництва або витрати на незрозумілому розподілу сировини, створюють негативний вплив на всю компанію. Саме тому потрібна спеціалізована ERP-система, яка об'єднає найкращі функції для оптимального управління виробництвом. Однією з головних функцій ERP-системи є зберігання інформації в одному місці. Це означає, що всі дані, пов'язані з плануванням виробництва, продажами, рецептами, упаковкою, знаходяться в одному цифровій платформі, і таким чином співробітники завжди в курсі всіх потрібних даних на дільниці. ERP-система надає можливість стежити за всіма деталями виробництва, від статусу виробництва до використаної сировини, машинного робочого часу, відмов, кількості використаних матеріалів та виходу. Спеціалізоване рішення дозволяє налаштувати порядок виконання замовлень з виробництва з використанням призначених номерів сортування, атрибутів планування або ручних налаштувань. Ми також можемо додавати перерви на технічне обслуговування або додаткові робочі години, якщо потрібно більше потужності. ERP забезпечить кращу прозорість виробництва, завдяки якій можна бачити всі невиконані замовлення на виробництво, а також реальні дані про доступність ресурсів. Також доступне фільтрування для відображення всіх невиконаних замовлень. Система попереджує про будь-які небаланси між попитом та пропозицією, щоб завжди бути в курсі стану виробництва. ERP-система надає можливість налаштувати кілька варіантів рецептів та маршрутів виробництва для одного товару на різних локаціях. Це дозволяє нам швидко змінювати параметри виробництва та збільшувати ефективність виробництва. Спеціалізоване рішення надає можливість збільшення прозорості процесів завдяки спрощеному доступу до інформації про всі деталі виробництва та дає можливість швидко виявити проблеми, що можуть виникнути. Система дозволяє співробітникам бути в курсі будь-яких змін, які можуть відбутися в системі, та надає можливості вносити зміни в будь-який час. Розглянемо приклад виробництва виробів харчування. За допомогою ERP-системи ми можемо зберігати всі дані про рецепти, упакування, продажі в одному місці, що дозволяє нам бути більш ефективними при плануванні виробництва та продажі. ERP-система також дозволяє нам стежити за кількістю отриманого товару від постачальників та порівняти їх з замовленнями, що дозволяє нам знаходити кращих постачальників. Таким чином, спеціалізована ERP-система для харчової промисловості дозволяє забезпечувати ефективне виробництво, збільшувати прозорість та знижувати витрати. Вона дає нам можливість зберігати всю необхідну інформацію в одному місці, швидко змінювати параметри виробництва та збільшувати ефективність виробництва. Я сподіваюся, що ви дізналися більше про те, як спеціалізоване ERP-рішення можуть допомогти вашій компанії. Також подивіться інше відео з серії про ERP для харчової промисловості. Не забувайте підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок, щоб першими отримувати корисну інформацію. Дякуємо за увагу. До зустрічі!